Бажання було одне – допомогти чиїмось дітям. От, так як я мама двох синів, і я вчитель, і я...
Розумієш, що ти мусиш бути десь якимось чином прикладом для дітей.
Була дійсна бронь, я міг не піти, але ну, це якийсь, мабуть, внутрішній виклик був мій особистий, який в мені сидів, мабуть, ще з чотирнадцятого року.
Тут, неподалік лінії фронту, де школи розбомблені, у педагогів інша місія – не навчати, а боронити нашу державу. Напередодні свята Дня вчителя ми розкажемо їхні історії. Пані Інно,
Hello.
how are you?
I'm fine, thank you.
Nice to meet you.
Me too.
Інна двадцять чотири роки викладала англійську. Аж раптом повномасштабна. Каже, серце кричало, треба будь-що допомогти воїнам.
Так як я була вчитель, я дочекалася кінця е, учебного періоду, пішла в воєнкомат і попросилася військо.
Учні та батьки були у шоці.
Поверніться негайно, що ви собі надумали.
У Т Ц К жінці двічі відмовляли і все ж взяли кухарем. Але Інна одразу зрозуміла, її призначення зовсім інше.
Доброго дня, Катерина. Як справи? Все добре. Заходь, сідай.
Вже понад півроку жінка – військова психологиня. Її тепло лікує душі бійців, допомагає впоратись зі стресом, емоційним виснаженням та страхом.
Дуже багато роботи після штурмів, коли гине побратим. Я часто говорю бійцям, якщо тобі страшно, ти не можеш вести бій, закрий очі, згадай місце, де тобі було найбезпечніше, маленький на руках у мами, або коли ти з татом пішов на рибалку. Обманюємо мозок, як можемо, підставляємо інші відчуття.
Наш другий герой Євген, вчитель захисту України. Вирішив своїм прикладом показати, як це бути захисником. З дві тисячі вісімнадцятого резервіст Зе Ес У, а з двадцять другого воїн сто восьмої окремої бригади Т Р О.
двадцять четвертого числа ми були вже в військкоматі, а в двадцять п'ятого отримали свою першу бойову зброю.
Перші бої зустрів на Донеччині. Згадує, там Південний фронт тільки формувався. І саме вони, хлопці без бойового досвіду, мали протистояти переважаючим силам кадрових російських військових.
Перші позиції, перші окопи, перші оборонні бої, перше відчуття втрат, перше відчуття певного безсилля і великого терпіння, коли на один постріл нашої артилерії приходилось до п'ятдесяти пострілів ворога. Але було бажання, і тоді весь особовий склад батальйонів були добровольців. Мабуть, це те, що тоді були всі добровольці, воно компенсувало нам відсутність там техніки, бойових навичок і багато всього іншого.
Чоловік мріяв змінити радянський підхід до предмету. Отож його уроки не обмежувались стінами школи. Практичні навички відпрацьовував зі школярами на патріотичних вишколах.
Збиралася купа фанатів, фахівців. Кожен показував якусь свою ділянку. Я найчастіше відповідав за ділянку стрілецької підготовки, відпрацьовували взаємодію, рух, маскування, прикриття одне одного. Були групи, які відповідали за медичну допомогу, таборування, полювання, ще якісь навички, які могли стати в нагоді.
І ось результат. Учні продовжують шлях вчителя.
В вищих навчальних закладах Національної поліції, Де Ес Ен Ес, і кілька з них є майбутні офіцери Збройних сил України.
Від викладача геології у виші до надвідповідальної посади командира.
Де масштабування, ти маєш бачити більше, враховувати більше, контролювати більше.
Повномасштабна змінила й життя Дмитра та його студентів. Вони допомагають будувати укріплення.
Задіяні саме геологічна складова при будівництві, як зараз, і фортифікаційних споруд, які відбуваються.
А чоловік став офіцером в управлінні батальйону. Від правильності й швидкості його рішень залежить життя. І це не лише про бойові накази.
Ти відповідаєш не лише за бойову роботу, забезпечення транспортом, забезпечення харчуванням, речове забезпечення, забезпечення також фінансове.
Дмитро каже, опанувати військову справу допоміг цивільний досвід, численні геологічні експедиції зі студентами.
Бувало і більше ста, і до двохсот студентів. В принципі, це ті ж самі студенти, тільки що трошки різного віку, скажімо так, від вісімнадцяти до майже шістдесяти років. Але, в принципі, потреби, звичайні, от людські, вони у всіх однакові.
Коли завершиться війна, що будете робити? Повернетесь до викладання?
Я мрію. Принаймні точно буде робота в громадських організаціях, працювати зі своїми побратимами, які повертаються з фронту, і працювати з дітьми. Забезпечити їх взаємозв'язок, комунікацію. Для дітей це навички, це навички спілкування з живими героями, живими легендами.
Я зразу не повернуся до школи. Я хочу бути професійним психологом. І після війни буде дуже багато військових, яким потрібна буде допомога.
Можливо, вийде так, що пов'яжу своє життя з військовою кафедрою, яку закінчив. Можливо, мій якийсь реальний досвід бойових дій, він та тактики сучасної буде корисний на той момент передавати далі. Можливо, залишусь в геології. Спілкування з молоддю, воно не дає тобі старішати душею так точно.
Ми бажаємо вчителям-захисникам якнайшвидшої перемоги. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.